Всесвітліші, преподобні отці, шановні генерали, офіцери, захисники, захисниці, дорогі присутні, брати і сестри у Христі, дорога наша міська влада. Сьогодні ми разом з вами тут зустрілися в такому міжконфесійному товаристві, спільноті, для того, щоб разом вирушити на Йордан. Люди на заклик Івана Хрестителя прийшли хреститися, каятися, але в ці води за мить через благодать Божу справді торкнеться її сам Ісус. І властиво зробиться для того, щоб ми з вами, коли будемо причащати з цієї святої води, вже жили не своїм життям, а життям Божим. І сьогодні, як ніколи, оцю радість цієї великої Божої любові Господь нам дарує, тому що вкотре доводить, прийшовши перш за все в яслах насіння, а тепер прийшов у ці води, повні людських гріхів, йорданські води, забирає гріхи на себе. І сьогодні ми з вами, як ніколи, маємо почути слова Господні про те, що, власне, ми є сини і доньки Божі, улюблені і найкращі. Завжди про це пам'ятаємо. Несімо цю радість Йорданської святої води в свої домівки, несімо один до одного і міняємо своє життя, і пам'ятаємо, що живемо вже не ми, а живе в нас Христос. Самі себе, один одного і все життя наше Христу Богу віддати. Сьогодні, як ніколи, особливо в цій молитві, віддаємо під опіку наше військо, щоб Господь Бог беріг наших захисників і захисниць. Розпочинаємо молитву. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіть, припиніть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділяється Йордан, і свої води звертає течія, бачивши хрещення владики. Як чоловік прийшов ти на ріку, Христе Царю, із рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. На голос вопіюшого в пустині готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене і води Спасе, що береш гріхи світу.
Премудрість.
Скриє Пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь, просвіщення моє і Спаситель мій, кого маю боятись? Господь захисник життя мого, кого маю страхатись? Господь, просвіщення моє і Спаситель мій, кого маю боятись?
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, а скеля ж був сам Христос. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, тобі моє вподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Освятилися водиці силою діянням і приходом Святого Духа Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби вона була їм дарована благодать спасіння, благословений Йордан, силою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб незабарі був скрушений сатана під ногами нашими і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що Господь Бог зіслав божественне благодання Йорданове і освятив водиці, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла, на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до вічного життя, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її, беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіл усіх, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобатися нам наповнитися освяченням оцих причастям невидимим явлінням Святого Духа, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю, Створителю вселенної, славимо Тебе, без батька з матері, без матері від Отця сущого, бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують нині, бо благодать Пресвятого Духа в вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло і світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць спів освітлює світ ясними проміннями, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукополагається від свого сотворіння, нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження, нині в йорданські води Господнім приходом перетворюється в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам, нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям в солодкість, нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися, нині ми від тьми визволилися світлом,
Богорозуміння опромінюємось, нині морок світу знищується явлінням Бога нашого, нині горішнє з долішнім святкує висоти з низами, разом розмовляють нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується, нині знищується обман і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння, нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот, нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоби нас від рабства визволити, нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахались. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив в нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплочену, владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли. Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, і його самого, що потопив в Йордані саму смерть, задля переступу і жалу спокуси й адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і я грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твої оповідаючи, пройнятий страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні твої діла, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало чудеса твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовольнило б оспівало чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало чудеса Твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, силою, владою держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами. Круг року перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло перед тобою, тремтять безодні, для тебе йдуть джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херувими і шестокрилі серафими, навколо стоячи й облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Бо ти, бо Бог сущий, неописаний, безначальний і невимовний, прийшов на землю і, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, сам для милосердя і своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не даємо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує тебе явно, бо ти Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, Отче, чоловіколюбче царю, прийми нині шестям Святого Духа і освяти воду Отцю.
Сам, Отче, чоловіколюбче царю, прийди нині і в шестя Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
Сам Отче, чоловіколюбче Царю, прийди й нині шестям Святого Духа і освяти воду Отцю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йордану, вчини джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб всі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив устарілу від гріха нашу природу, ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараону рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю у пустині, та потекли води і потоки наводнились і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою вогнем визволив Ізраїль від омани Ваалової, сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Самі нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай всім, що доторкаються її, причащаються, помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом своїм в мирі, даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видиме і невидиме славилось Твоє пресвяте ім'я, з Отцем Святим Духом нині повсякчас, на віки віків. Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Тобі наше свячення, тобі славу, подяку, поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бородителя голос Тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді огненім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Оспіваймо вірні велич Божої добродійності для нас, бо за наші прогрішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний чистий і нетлінний, освячуючи нас і води, і не вічить голови змію у воді. Зачерпнім воду з радістю вірні, бо благодать Духа для тих, що з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний.
Христос хрещається. При Христі щиро дякуємо всім за спільну молитву. Сьогодні велике Йорданське водосвяття, як традиційно звершували наші військові капелани, очолював капелан гарнізонного храму отець Тарас. Рівно ж сьогодні Щиро вітаємо серед нас отця Томаса, який є головним капеланом міста Каунас з Литви, який справді є дуже добрим приятелем нашим, який допомагає нашому війську і завжди є поруч із нами. Тож, отче, щиро вам дякуємо за спільну молитву. Дякую всім присутнім, особливо нашим захисникам. Перед тим, як ми будемо також благословляти і зачерпувати свячену водицю, також до слова запрошуємо голову міста Андрія Івановича.
Христос народився! Всечесні отці, дорогі наші офіцери, генерали, солдати, наші герої, шановний пане голово військової адміністрації, виконуючий обов'язки голови обласної ради, дуже приємно серед нас також бачити посла Румунії в Україні, який сьогодні приїхав до Львова і, власне, бере участь також в нашій церемонії з почесним консулом Румунії у Львові паном Вовком. Ну і дорогі наші львів'яни, я хочу перш за все подякувати всім отцям за те, що традиційно ми сьогодні разом посвячуємо воду, тому що Львів пам'ятає різні традиції, але ця традиція, яка зараз, вона є унікальна, вона показує приклад для всієї України, тому що нам потрібна єдність. Я не буду сьогодні багато говорити, тому що ви всі прийшли набрати тої свяченої води, щоб дійсно відчути оцей дух Різдва ще раз і ще раз. Я хочу побажати всім нам мудрості, бути разом в цей непростий час, і щоб ця вода, щоб це Боже благословення, знаєте, забрало все погане і принесло все добре. Отці потім після цієї церемонії зайдуть в ратушу, посвятять всі кабінети, може десь там повиганяють щось недобре, я думаю, треба всі адміністративні будівлі, щоб отці зайшли. Це дуже важливо. Я вас всіх люблю, бажаю всім вам добра. Христос ся хрещає! Дякую.